Черкасці теж матимуть змогу продемонструвати свої святкові наряди найближчими днями. У місті триває фестивальний марафон. Цими вихідними в Черкасах відбудеться відразу декілька масштабних заходів. Це і урочисте закриття фестивалю «Живий камінь», і останні в цьому році співочі вечори. Нагадаємо, в неділю для черкащан та гостей міста на сцені літнього театру співатимуть Тимур Шаов та В'ячеслав Бутусов. А в понеділок Черкаси феєрично святкуватимуть повноліття держави. Чи подобається пересічним черкасцям програма святкових заходів, яку підготувала Черкаська мерія, з'ясовували кореспонденти ВІККА Новин.
Хотела, чтобы в Сосновском парке 50-летие, там какие-то мероприятия проводились. Потом в детском парке.
Це бажання черкасців організатори святкових заходів виконають у неділю 23 серпня. У парку 50-річчя можна буде побачити вже готові скульптури цьогорічного фестивалю «Живий камінь». Упродовж 3 тижнів 14 митців із різних куточків України та з-за кордону увіковічували в камені історію однієї любові. Урочиста церемонія нагородження скульпторів відбудеться у неділю о 20-й годині в літньому театрі. Тоді ж стануть відомі імена цьогорічних переможців фестивалю. Приємний подарунок жителям та гостям міста підготувала мерія Черкас та комунальне підприємство «Дирекція парків» і до Дня Незалежності. У понеділок, 24 серпня, усі атракціони в парку 30-річчя Перемоги та 50-річчя Жовтня працюватимуть безкоштовно.
Якісь масові народні гуляння, можливо. Ну, можливо, якісь концерти для дітей, для людей, для всіх категорій, для молодих і для пожилих, для всіх.
Культурна програма, щоб була, тільки змістовна.
Ці побажання пересічних черкасців також буде виконано. День Незалежності святкуватимуть і на пірсі в районі річкового вокзалу. Тут о 13-й годині розпочнеться фестиваль «Барви неба». Аматори та творчі гуртки області випускатимуть у небо повітряних зміїв. А тим часом 30 черкаських ресторанів та кафе, 6 супермаркетів та підприємств харчової промисловості готуватимуть кулінарний шедевр, який згодом може стати візитівкою Черкас у кулінарії світу. Фестиваль «Черкаська смакота» розпочнеться о 17-й годині зі смачного параду кулінарів на центральній площі міста. Потім основне дійство фестивалю відбуватиметься у долині Троянд. Тут на барбекю і грилі смажитимуть усілякі добреники з м'яса, птиці, риби, овочів та фруктів.
Для проведення цього фестивалю вже